Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про щедрість. А що ж таке щедрість та гостинність? Щедрість, дітки, це чеснота нескупої, незажерливої людини, яка охоче ділиться своїм майном, коштами або чимось іншим, у разі необхідності не шкодує витрачати щонебудь своє. Щедрість – це уміння безкорисливо робити добрі вчинки, допомагати іншим, ділитися, надавати допомогу. Народна мудрість говорить, що багатство без щедрості все одно, що дерево без плодів, а щедра душа меду не жаліє. Є така притча про щедрість, послухайте її. Якось один бідняк зустрів мудреця і запитав нього: «Мудрець, скажи, чому я такий бідний?» «Тому що ти не практикуєш щедрість». «Але як же мені практикувати щедрість, якщо мені немає чого дати іншим?» «У тебе є 5 об'єктів, за допомогою яких ти міг би попрактикувати щедрість, але ти цього не робиш. Будь ласка, розкажи мені, що це за 5 об'єктів?» Своїм обличчям ти можеш дарувати посмішки іншим, але ти цього не робиш. Своїми очима ти можеш дивитися на інших поглядом любові і турботи, але й ти цього не робиш. Своїми устами ти можеш вимовляти щось хороше для інших, але цього ти не робиш. Своїм серцем ти можеш бажати щастя іншим, але й ти цього не робиш. І своїм тілом ти можеш робити щось добре для інших, але й ти цього не робиш. Ось така притча про щедрість. Зробіть, дітки, висновок. Бути щедрим до всіх, хто цього потребує, а не лише до обраних. Не чекай нічого взамін, даруй з любов'ю, а не з корисливих мотивів. Враховуй потреби та вподобання інших, проявляйте щедрість за покликом душі, а не як данину моді. Щедрість – це уміння безкорисливо робити добрі вчинки, допомагати іншим, ділитися, надавати допомогу. Щедра людина проявляє гуманність, людяність, повагу до людської особистості, добре ставлення до всього живого. Дітки, розгляньте цю світлину. Чи потрібно, на вашу думку, проявляти гуманність до тих, хто зображений? А чому? Щедрість також проявляється у благодійництві. Щедрість і уміння ділитися з іншим тим, що має. Щедрі люди щедрі у всьому. Отже, дітки, ви не повинні бути жадібними. Запам'ятайте, ви повинні ділитися з тими, кому це треба, і не шкодувати. Дякую вам. Будьте щедрими.